Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде відео, яке відноситься до спільного проекту «Дівчатка, такі дівчатка». Автор цього проекту Тамара Новікова. І Тамара придумала дуже цікаву річ. У цьому спільному проекту є три номінації, і до кожної номінації є запитання. Так як я в'яжу зараз по першій номінації «Все краще собі коханій», тому на питання до цього пункту я і буду відповідати. І так, нагадаю, це в мене в'яжеться джемпер, світер із кашеміру. В ньому горловина зв'язана жакардом. Я трошки внизу зробила полосочку такого жакарду. І зараз перейшла на рукава, в'яжу на укорочених спицях, звичайних китайських. Мені дуже не подобається в'язати на цих спицях, чесно скажу, укорочених я не люблю. Але тут така модель, що Magic Loop не пройде. Полотно дуже тонке в кашеміру, і я боюсь спортить красу. Так, це все, що по цій роботі. Трошечки проміжний такий етап. І питання. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття, властивості та практичність, ціна або брендовість. І так, коли я купляю для себе пряжу, то я можу точно сказати, що зразу я дивлюся на склад, тоді вже на колір. І зазвичай я купую пряжу не для того, щоб вона в мене була, а, як правило, для якогось проекту. Так що для мене головне це склад пряжі. Брендовість – ні. Не пам'ятаю, щоб я купляла пряжу, яка прямо от мені запала як брендова. Ні, такого не було. А що тут ще в нас?
Якість, ну, якість так, звичайно. Тактильні відчуття, ну, коли я розумію, який там склад, то вже, в принципі, тактильно я давним-давно не купляла <laughs> пряжу. Я в фізичних магазинах не пам'ятаю, коли купляла пряжу, а коли купляєш ниточку в інтернет-магазині, то тим більше, якщо це ниточка не знайома тобі, щось новеньке, то тактильно вже видно буде, коли прийде ниточка. Так, практичність, да, практично вибираю, звичайно, щоб нитка була практична в тому плані світлих, дуже світлих ниточок я практично не купую. Це якщо є якийсь проект, якась модель, то тоді да, а так ні. По ціні, да, звичайно, ціна теж враховується. Дорогої нитки я не можу собі дозволити. Вся пряжа дорога, яка в мене є, це, як зазвичай, це подарунки моїх подруг, які мене балують. Друге. Коли вибираєш час для творчості, хочу й буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав. Хочу і буду не завжди виходить. Як правило, це після домашніх справ, коли все практично зробила, і тоді я тихенько сижу і ковиряю все, що в мене, все, що в голову влізе. От. Так що, звичайно, домашні справи їх ніхто не відміняє, і треба з цим змиритись. І я дуже насолоджуюсь зимовим часом, тому що у мене більше часу на в'язання, я більше можу щось потворити, втілити свої задумки, мрії. Іноді буває, влітку придумаєш, а тільки зимою є час це все втілити в життя, тому я дуже люблю зиму через те, що менше на дворі роботи.
Кози не дояться, погодував, випустив, трошки погуляли, якщо погода дозволяє, напоїв і все. Доїть не треба, козенят немає, козенят годувати не треба. Тобто це зимовий час, це для мене найкраще. Раніше я зиму не любила, а зараз люблю саме за те, що я можу присвятити собі деякий час. Місяць, два, <laughs> десь так. І третє запитання, чи є в тебе майстерня або куточок, де пані творить красу? Да. У мене є така кімната. Колись ця кімната була моєї дочки. І так як останнім часом вона дуже рідко приїжджає додому, тому рідко і ненадовго. Тому я зайняла цю кімнату, і тут у мене майстерня. І тут я творю. Мені тут ніхто не мішає, єдине, що іноді Барсик проситься. Йому тут теж дуже спокійно і йому тут дуже подобається спати. А так, сюди мало хто заходить, і мені дуже комфортно в цій кімнаті. Слава Богу, дожила я <laughs> до того моменту, коли я можу захватити собі територію. <laughs> Якось негарно прозвучало, але так і є. У нас частний будинок і практично у кожного своя кімната. У кожного свій власний куточок, де можна посидіти наодинці, подивитися щось. Знаєте, раніше, коли був один телевізор, і хтось хоче дивитись новини, хтось хоче дивитись якийсь фільм, комусь мультики треба. А тоді було важко. Зараз все просто. У кожного телефон, Ютуб, і кожен дивиться те, що хоче. У когось мелодрама, у когось мототуризм, <laughs> у когось Ютуб в'язальний, так що кожен зайнятий тим, що хоче. В кожного якось. Ну, нам, не знаю, повезло, не повезло, ну, жалуватися нема на що.
От, мабуть, і всі відповіді, які, ну, мабуть, це все, про що я хотіла розказати. Відповіла на запитання. Дуже цікавий виходить спільний проект. Дуже цікаво дівчата спілкуються в чаті. Я рідко буваю в чатах або іду в чати, да? В силу того, що іноді немає коли. Зараз до того ж ще й світло виключають, то було по графіку, а це неясно по яких графіках. Ну та ладно, з цим ми змиримося, це ми переживемо. Іноді заходжу в чат до дівчат. Спілкування дуже приємне. Всі такі дружні, можна задати любе питання і тобі зразу дадуть відповідь. Багато є молодих дівчат, багато вже з опитом. Тому, а ідей скільки в дівчат, це зовсім інша історія, тому що дивишся і дивуєшся, які ми тільки творчі люди. <laughs> Раніше я боялася цього слова, та яка я творча людина, я в'яжу та і все. Але тепер я розумію, що всі, хто в'яжуть, шиють, вишивають, наскільки ми творчі, наскільки ми різносторонні люди, що це радує. Одним словом, я дуже рада, що я приймаю участь у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Мені тут дуже подобається, дуже комфортно. Я вдячна Тамарі за те, що вона організувала нас усіх. Тому всім бажаю натхнення, легкого в'язання. Хай ваші всі задумки, мрії саме в в'язанні збуваються в цьому проєкті. Дай Боже нам усім миру, здоров'я, благополуччя, і все в нас буде добре. Ну, а на цьому я хочу сказати всім величезне спасибі, що дивилися, слухали мою балаканину, дивилися на те, що я там пробую жакард зв'язати.
Всім гарного дня! Пишіть коментарі, не забувайте про вподобайки. Я всім вдячна за коментарі і ще хочу попросити, не перелистуйте, будь ласка, рекламу. І ніколи не думала, що я буду про це казати і буду про це просити своїх глядачів. Реклама – це, я не скажу, що це наш заробіток, але YouTube дивиться. Якщо рекламу дивляться, значить це відео можна просувати. Якщо рекламу перелистують, це відео опускається вниз. А так як ми хочемо підняти свій український в'язальний YouTube, тому без реклами нікуди. Все, добре. Ніяк не розпрощаюся. Всім гарного дня, всім пока!